Друзі, знімаємо колонку, яку нам відправили на перепаковку. Євгенія колонка. Значить, що у нас тут? У нас тут акумуляторна зборочка на чотирьох акумуляторах. два С, два П. Коротше, два в паралель, два послідовно. дев'ятивольтова зборочка виходить, ємність ще не знаємо. Отакий ось відвід у нас проводочків зроблений. Я думаю, що будемо собирати на акумуляторах L G п'ятитисячних. Отаких. Вони будуть більші розміром. Не знаю, як вони тут стануть. Якщо одну стінку випилять, то в принципі стануть. Щоб під зажим оцей стали, головне, правильно?
Ну да.
Ну, а так, раз, два, три. Ні, може б, може б шість і втулили. Тут або чотири батареї, або шість батарей. Або так, або так.
Ну нехай.
Просто дуже і перебарщувати, якщо переборщим, вони будуть дуже довго заряджатися просто.
Нет. Конечно, тут дес- десятки хватит.
Да. Ні, можна, звісно, зарядити е, дома дебело і тоді поїхати на гульку там на два-три дня, знаючи, що і заряджати не треба. Це теж хорошо, конечно.
Десятки тут с головой хватит.
Ну, я думаю, да. То есть чотири батареї по п'ять тисяч, дві послідовно, дві паралельно. Ото і буде батарея вісім і чотири вольта, десять тисяч міліампер годин. Вполне собі непогана батарея. Зараз інтересно потужність цих. Так, зараз як дивимося, тут сім і чотири вольта, три тисячі міліампер годин. Ну, то есть тут чотири банки, кожна тисяча п'ятсот міліампер годин. чотири баночки, поняли?
А вот это инструмент, которым разбирали.
А ми... О, <laughs> отвертка сверху удлинителем. Е, то есть, я думаю, да, нормально буде. сім і чотири вольта і буде десять тисяч міліампер годин. Ну, це буде у три з половиною рази потужніша, чим даже оця була коли нова.
Ну.
Це ж зараз батарея вже підтаскана, вона типа вже ресурс свій исчерпала. Ну, а то буде нова і на крутіших елементах в три рази лучше, чим були із заводу в цій колонці.